Вітаю вас, шановні друзі! Уявіть собі ситуацію. Зустріч випускників, і кожен розповідає про свої якісь здобутки у житті. І лише ви почуваєте себе абсолютно розгубленим, того що відчуваєте, що не змогли реалізувати себе як належне і відстаєте від всіх інших. Якщо на цьому моменті вас тригернуло, то ризикну допустити, що в дитинстві вас постійно порівнювали чи то з донькою, чи то з сином маминої подруги. Як суспільство ранжує нас між переможцями та невдахами, звідки ростуть ноги успішного успіху і чому перфекціонізм – це біч двадцять першого століття? Про це та інше далі у відео. Сучасний світ пропонує нам безліч можливостей. Новітні технології та культура соцмереж дають уявлення про легкі соціальні ліфти та безумовний шанс для кожного. З усіх боків ми чуємо про те, що досягнути можна всього, лише треба докладати зусиль, а феномен віри у справедливий світ лише підтверджує цей принцип. двадцять перше століття розбещило нас небаченою кількістю матеріальних благ, але водночас поставило у жорсткі умови вічної конкурентної боротьби. Як саме відбувається поділ на успішних та неуспішних, і які наслідки випливають із культу досягаторства? Культ досягаторства ще називають культурою метушні. Її головний принцип – багато працюй, аби отримати бажане. Список бажаного може бути нескінченним. В англійській мові цьому поняттю дали назву grindset. Це коли ти гаруєш так, ніби ти залізна людина. Американські дослідники вважають, що цей культ виник у технологічних стартапах із Кремнієвої долини, а розповсюдився, сюрприз-сюрприз, завдяки соціальним мережам. Центральними фігурами у світосприйнятті людини стали блогери та коучі. Вони показують нам картинку ідеального життя та навчають на власному прикладі. Суттєво від такого нав'язування успішного успіху постраждали саме міленіали, яких вважають ледь не найдепресивнішим із всіх поколінь. Але спочатку давайте детальніше зупинимося на теорії поколінь. Теорія поколінь – суспільно-науковий підхід, який зосереджується на спільних переконаннях, цінностях та моделях поведінки людей, народжених в один і той самий період часу. Ці спільні риси формуються під впливом історичних подій, технологій та соціальних змін, які відбуваються під час їх зростання.
Наочну схему поколінь ви бачите перед собою. Це мовчазне покоління, бебі-бумери, покоління Ікс, міленіали, зумери, альфа. І вже починається формуватися нова генерація, яку фахівці називають бета. Бета доведеться жити в умовах екстремальних змін клімату, а в їх життя втрутиться штучний інтелект в усіх сферах. Міленіалів часто називають поколінням Пітера Пена або ігреками за послідовною аналогією до букв алфавіту. Ці люди часто відчувають себе старими, але парадокс, при цьому так і не встигають подорослішати. Міленіали буквально не знають, ким стануть, коли виростуть, але при цьому дослідники зазначають, що ця генерація на двадцять п'ять відсотків багатша, аніж всі попередні. Ігреки метушаться і змінюють одну діяльність за одною, не розуміючи, хто вони і навіщо тут. Для них характерна дещо психологічна незрілість або інфантилізм. Я би назвала це своєрідним поколінням мема. Їх характерна риса – це схильність до жартів та намагання з усього зробити прикол. Можливо, у такий нехитрий спосіб вони намагаються закрити та захистити себе від жорстокого зовнішнього світу. Міленіалам довелося по-своєму важко. З одного боку, на їхнє раннє дитинство і період дорослішання припали світові глобальні трансформації, такі як падіння Союзу, лихі дев'яності та швидка цифровізація суспільства, також злам моральних засад. З іншого, на них просто обрушився колосальний соціальний тиск, оцей культ досягаторства, істерія навколо матеріальних речей, таких як айфон та інших атрибутів солодкого життя. Перед ними одразу відчинилися багато дверей, але в цьому то й складність. Вони не були ще психологічно до цього готові. Старий світ зламався, а новий ще не був сформований. Звідси і ескапізм, і втеча у вигадані світи, і дещо дитячість поведінки. Водночас зумерам вже було простіше, оскільки вони отримали більш досконалу систему і, відповідно, краще в ній орієнтувалися. До моменту їх дорослішання вона вже була більш-менш вибудована. При цьому міленіали, також їх наступники зети, мають спільну рису. Вони дуже тривожні і схильні до ментальних розладів більше, аніж будь-хто із попередніх поколінь. Суспільно-економічний тиск постіндустріального світу призводить до поступового вигорання та втрати сенсів. Це чітко можна спостерігати на прикладі Японії та її явища хікікоморі, яке, втім, розповсюдилось вже за межі країни.
Японське суспільство вважає успіх виключно результатом твоєї наполегливості в роботі. Ком'юніті для японця є вкрай важливим, і вірність йому важлива. В країні сформувалася практика довічного працевлаштування у компанію. Однак Японію не оминуло явище економічної депресії. В результаті воно вплинуло на появу так званих хікікоморі. В результаті мільйони молодих людей відчули себе відкинутими з життєвої арени, відмовилися від будь-яких спроб самореалізації в житті. Суспільство, де за сорок років забули про глибокі соціальні потрясіння, а безробіття стало ганьбою, знищило самооцінку великої кількості молоді. Вони стали сприймати себе не просто невдахами, а більше того, негідними щастя. Хікікоморі свідомо сидять вдома, прагнуть повного усамітнення і задовольняють потребу у спілкуванні лише через інтернет. Фільми, серіали, онлайн-ігри, комікси – можливо, єдине задоволення у їх житті. Хікікоморі не тільки проблема жорстокого японського суспільства, це проблема і поствоєнної України. Нижча кваліфікація, складності у пошуку роботи, хронічний стрес лишать вдома ще багато молодих і не дуже українців. Люди є і завжди будуть нерівними, а це значить, що у світі завжди буде існувати порівняння та рейтинг. Конкурувати між собою у людській природі, однак часом ця боротьба йде на виснаження. Сьогодення вимагає від нас все більших швидкостей. Встав зранку, не забудь про обов'язкове тренування. Прийшов з роботи, подивись вебінар. А також приготуй вечерю, доглянь за собою та погуляй з собакою. Народила дитину, ти маєш бути не лише матір'ю, але й гарною коханкою. І, звісно, заробити на все гроші самотужки. Мас-медіа створили для нас образ такої супержінки, яка встигає буквально все. Створювати кар'єру, будувати свій бізнес, доглядати за собою, звісно ж, дбати про стосунки і бути гарною матір'ю. Однак люди втомилися від нав'язування їм luxury життя та ідеальної інстаграмної картинки. Вони прагнуть просто бути такими, якими вони є. На противагу цьому явищу з'явилися Snail Girl, які просто прагнуть жити спокійно, нікуди не поспішають. Суспільство вимагає від нас дотримання певних вимог і правил. Коли і як йти заміж, навчатися, придбати авто, а також квартиру у новобудові. Ми мусимо коритися цим шаблонам, навіть не замислюючись про їх доцільність. Однак у кожного свій шлях, свій темп, відповідно свої потреби, і вони не завжди полягають у наявності обов'язково айфону чи подорожей. Ми постійно перебуваємо під прицілом чужих оціночних суджень, які також проникають і в наші особисті взаємини.
Ярлики на кшталт скуф, омега, тарілочниця або мілфа підтверджують це. І можна привести ще низку інших визначень, тлумачення яких, я впевнена, ви навіть не знаєте. І наостанок я хотіла би звернутися до людей, які з якихось причин не змогли вчасно вписатися у норми та вимоги суспільства, і які у зв'язку з цим почувають себе дещо переможеними. Я хочу сказати вам наступне, що кожен з нас – це індивідуальна особина, яка має пройти свій виключно особистий шлях, не зважаючи на думки інших, не зважаючи на те, як це прийнято в конкретній країні, у конкретний проміжок часу. Ви – це ви, і ви є індивідуальністю. Пам'ятайте про це, і навіть якщо ваш шлях відрізняється від інших, це ваш шлях, і вам вирішувати, коли ви будете готові до тих чи інших подій в вашому житті. Бо у когось може наступити романтика в шістнадцять років, а у когось можуть бути перші побачення в тридцять шість або сорок, і це нормально. І за це не потрібно нікого засуджувати. Хтось завжди буде хтось, хто народить дитину у п'ятнадцять або двадцять років, або у вісімнадцять, і завжди буде той, хто зробить це вперше у сорок або сорок п'ять років. Бо час настав, і у людини індивідуально з якихось причин так склалося. Завжди буде той, хто побудує свій бізнес, перший мільйон у двадцять п'ять років. І завжди буде той, хто зробить це у п'ятдесят або не зробить зовсім, і це не каже нічого про те, що ця людина є невдахою. Пам'ятайте, і, будь ласка, якщо відео було для вас цікавим, підписуйтеся на мене, розповсюджуйте, ставте лайки і також пишіть ваші коментарі, відгуки, що ви думаєте про тему, яку я підняла в своєму ролику.